Всім привіт на каналі zhemych, і ви дуже часто горите, і я горю від даної гри. А все чому? Тому що ви не можете ніяк повлияти на гру. Ви граєте одну гру в елки, другу гру в елки, третю гру в елки, у вас все хорошо, у вас гарний, гарний настрій, паси даються плюс-мінус непогано, удари б'ються, гравці забігають, хороші швидкості, хороші удари, хороший пас, все дуже добре, а потім бам! І все. Гра вмерла, гравці не забігають, паси любо куди, незрозумілі муви, гравці деякі стають бронзовими бичами, і ви просто полихаєте, у вас злость, у вас слюні просто йдуть з рота, пар йде з вушей, і ви такі: йолки-палки, і на що я в це граю? І коли ви хочете взяти геймпадик і просто засунути його в монітор, воткнуть, не робіть цього, ні-ні-ні. Зараз я вам розкажу годний лайфхак, як фіксити свою злість, коли ви граєте в онлайн ігри. Це відео підходить для всіх ігор, не тільки про фіфу. Просто я знімаю фіфу про фівку, і тому так само я просто в других іграх не горю, ті самі кески, я граю не горю, мені похер. А у фівки я горю. І що потрібно робити? От ви граєте в елку, ви згоріли, у вас піда зрослий людей, як я говорив, ви просто нервові нереально. Що робити? Просто встали з компа, не виключать його, не виключать фіфу, не нажимать Alt F4, як я це роблю, якщо ви на ПК або на плойці просто ви закриваєте гру. Ні. Просто дограли матч, встали, пішли в іншу комнату. Якщо в іншій комнаті хтось у вас вдома є, не знаю, там, дівчина, там, не знаю, батьки, не батьки, там, не знаю, навіть той самий кіт, прийшли до них і починаєте до них говорити. У вас просто в голові каша, у вас горить, але починаєте говорити до когось. Ви бомбите, вам хочете кричати, але ви ж не можете накричати на ту людину, з якою ви говорите, бо тому що, ну come on, як так, що вона вам зробила? І як тільки ви починаєте з нею говорити, і вам сразу попускає, ви трошки поговоріть там, хоча б минуту там, про що, любо про що говорить? Окей, немає нікого вдома. Пішли на кухню, включили газу, налили в чайник води, включили газову плиту, поставили чайник. Там поставили, там, не знаю, пакетик чайник за чайник, в чашку положили, сахарка насипали. І подождіть минуту, поки ваша злость уйде. От ви відволіклися, змінили обстановочку. І вертайтесь спокійною душою грати далі. І коли ви граєте, ви змінили обстановку, ви з кимось поговорили, якщо нема з ким поговорити, поставили чайник, ви подумали, що треба насипати сахару, взяти пакетика, включити газ, налити води, і ви розгрузилися. А потім заходите, сідайте, все нічого не бувало. Да, у вас буде якась усмішка, бо ви тільки що горіли як собака, а зараз все нормально. Гра працює, повірте, працює. Я так частенько пользуюсь, якщо не забуваю. От мене вчора горіло пісець як. Я пішов, поговорив, минутку було буквально. Любо, що там заговорили, щоб відволіктися.
І все. Це годний лайфхак, такого на ютубі немає. Тому за лайк, підписочка, коментики. І працюйте над цим. Попробуйте. Просто спробуйте.